На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Наскільки тісною і плідною є співпраця усіх гілок влади у вирішенні проблем у Рокитнівському районі, вивчав голова обласної адміністрації Василь Берташ. На місці його переконали, проблем на Поліссі вистачає, проте усе намагаються вирішити самотужки і без конфліктів. Як і чим живе Рокитнівський район, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Незаконний видобуток бурштину, який завдає непоправних збитків і державі, і людям, а також хитра і так само незаконна вирубка лісу та підпільні пилорами – найбільший клопіт рокитнівських чиновників та правоохоронців. Роботи в селах нема, тож частина чоловіків їде за кордон, а інші заробляють як можуть на місцях, часто порушуючи закони. І майже завжди при цьому залишаючись безкарними, бо на Поліссі діє така сільська солідарність, якій у місті можна лише позаздрити.
Щойно ми приїжджаємо в село, от лічно, особисто виїжджала, то бачили таку картину: всі пилорами закриті, поблизу жодної душі, тобто, ну, хтось повідомляє про наш приїзд.
Потім так само дружно усі відхрещуються і від деревини, яка лежить біля пилорами. Аби припинити крадіжки, правоохоронці радять лісівникам перейняти досвід Соснівського лісгоспу. Там на пожежних вежах встановили відеокамери спостереження, які фіксують автомобілі на в'їзді та виїзді з лісу. Проте не сидять без діла у Рокитнівському районі і правоохоронці. Попри малу кількість дільничих інспекторів та катастрофічну нестачу транспорту, кажуть, роблять усе можливе для того, аби забезпечити спокійне життя громадянам. Як результат, жодної резонансної справи. Районна влада правоохоронцям у всьому сприяє і допомагає, чим може.
Відповідно до додатку до районної комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на 2011-2015 роки передбачено на 2013 рік фінансування заходів програми у сумі 90 тисяч гривень.
Стосовно іншого, проблем, кажуть, в районі нема. Раніше найбільшим головним болем був незаконний перетин поліщуків кордону з Білорусією. Тепер є спрощені пункти переходу і проблема повністю вирішена. Переконують, і прикордонники, і прокуратура, і інші структури працюють спільно із єдиною метою – створити комфортні умови для проживання людей і ведення бізнесу на території району.
Чітко президент нам наголосив, ми повинні сьогодні бути партнерами бізнесу. Сьогодні працює бізнес, працює економіка. Якщо працює економіка, сьогодні йдуть надходження до всіх видів бюджету.
Крім того, Василь Берташ порадив проводити такі спільні наради по вирішенню проблем та пошуку спільної мови принаймні раз в квартал. І нагадав, що при цьому не варто забувати про звичайних людей, які все частіше скаржаться чиновнику на неналежну роботу держслужбовців різних рівнів.
Якщо треба якась довідочка, приходять Ну там любу структуру не буду називати. І вони там спочатку з 9 до 10 чаюють, а люди чекають в приймальнях взяти ту чи іншу довідку. То щоб ви знали, що такого не буде. Якщо будуть такі нарікання, значить ті чиновники будуть звільнені з роботи, тому що приватизованих посад в державних структурах немає і не повинно бути.
Оксана Жужельська, Андрій Лобчук, інформаційна програма «День».
Плов, уха, вареники та фарширована риба – такі страви у їдальнях виправних колоній Рівненщини рідкість. Втім, саме ці наїдки готували кухарі Городоцького виправного центру для кулінарного конкурсу. Спецустанова стала п'ятою в області, де пройшли такі змагання. Тюремних наїдків у Городку куштував і Роман Свирида.
Щодня перед цими трьома чоловіками стоїть те саме непросте завдання – нагодувати більше 300 засуджених Городоцького виправного центру. Сьогодні ж кухарі спецустанови визначають найвправнішого. Віталій Цісарук для конкурсу готує уху, фаршировану рибу та плов. Каже, хоч не часто, але і над такими стравами у виправному центрі доводилося працювати.
Є можливість на відділеннях рятувати собі їсти, то періодично собі робимо. М'ясо ріжемо м'якими кусочками, його чуть проварюємо, потім беремо його, піджарюємо чи протушуємо. Робимо зажарку цибуля, морква, піджарюємо його також. Потім туди кидаємо це м'ясо, щоб воно чуть протушилося. Рис промиваємо, закип'ячуємо воду і заливаємо його, і він десь годину стоїть. Найбільше, щоб рис не пригорів.
Перед Василем Вовчком стоять зовсім інші завдання. Він готує червоний борщ та вареники. Каже, неабияк у цьому допоможе досвід. Свого часу Василь вчився на кухаря, а коли потрапив за ґрати, спеціальність стала у нагоді.
Саме важливіше то якість, звісно, щоб він якісний був, його приготувати. Важливіше правильну фарсировку зробити для борща, щоб він був. Фарсировка там, морква, буряк, ну і картопля відварюється, стушується.
Конкурс кухарів в пенітенціарних установах Рівненщини цього року проводиться вперше. Головне завдання – виявити та заохотити вправних кулінарів, кажуть організатори. З цією метою і конкурсне меню дещо відрізняється від щоденного раціону засуджених.
Це уха, вона дійсно не готується. Далі йдуть такі смажені кабачки, ми жаримо їх сьогодні, також в кінці побачите. Будуть також і фруктові напії. Ну, вони у нас часто готуються на покращення планування на свята, але сьогодні на кожен день в меню їх немає.
У підсумку, за оцінкою журі, найсмачніший обід приготував кухар Віталій Цісарук. Від персоналу установи він отримав заохочувальну грамоту та солодкий приз.
Усі продукти, окрім крабових паличок та соняшникової олії, що кухарі використовували під час конкурсу, вирощені на підсобному господарстві Городоцького виправного центру. Керівництво установи запевняє, подібні заходи тут проходять регулярно.
І по банно-пральному комбінату, по відділеннях також, по спортивні міроприємства. Тобто нема на зациклення на одних їдальні на одній, а в цілому разнообразие для того, щоб разнообразити досуг засуджених.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Зареєструватись на сайті Ощадбанку, отримати зразок оформлення договору оренди, дізнатись прогноз погоди або роздрукувати схеми вишивок. Перелік питань, з якими жителі сільської глибинки приходять до бібліотек, стає дедалі різноманітнішим, а разом з ним збільшується і кількість користувачів сільських книгозбірень. Продовження теми далі у сюжеті.
Придбати усі необхідні товари жителі села Вербень Демидівського району відтепер можуть у нещодавно відчиненій крамниці. Але вона могла так і не з'явитися, адже її власниця Надія стикнулася з юридичними труднощами. Жінка не знала, як правильно оформити договір оренди.
Діти порадили їй завітати до сільської бібліотеки. Мовляв, там з інтернету можна завантажити та роздрукувати будь-який документ. Вербенська книгозбірня розташовується в приміщенні місцевої школи. Проте там постійно можна побачити дорослий люд, який шукає зразки договорів, цікавиться вступом до вузів та оформлює техогляд транспорту. І підприємець-початківець також пішла до бібліотеки.
Було потрібно оформити договір оренди приміщення, і треба було знати, як правильно, і за короткий, можна сказати, строк. Ми звернулися до пані Оксани, яка нам допомогла. Через інтернет знайшли договір, оформили все так, як потрібно.
Бібліотекар Оксана згадує, як 3 роки тому в рамках програми «Бібліоміст» заклад отримав два комп'ютери та під'єднався до швидкісного інтернету. Відтоді від користувачів немає відбою. Більшість з них – педагоги та школярі. Адже завдяки всесвітній мережі шукати програмні твори, збирати аудіокниги та влаштовувати презентації стало набагато простіше.
Підключаємо і проєктуємо все на стіну, вони збираються тут, відповідно також парти розміщуємо, урок проходить повністю в бібліотеці. Вчителі використовують як і по програмі, і по самовдосконаленню, і коли вони проходять атестацію.
Щойно в селі з'явився інтернет, вся молодь зареєструвалася у соцмережах. Щоправда, тепер витрачати на таке спілкування більше 20 хвилин заборонено. І діти переважно використовують інтернет для пошуку рефератів та читання освітніх сайтів. А для тих, хто сучасну техніку ще не освоїв, у бібліотеці влаштовують спеціальні заняття.
Приходять, просто садовлю, показую, розказую. Я їх підбираю у групку таку 3, 4, 5 чоловік, щоб вони, ну, якби комп'ютерів небагато, два, щоб вони могли скористатися Вони певних навиків набирають, а вже далі починають працювати, вже вони працюють самі, вже вони приходять, хваляться своїми успіхами.
В сусідніх Вовковиях селяни цікавляться прогнозом погоди, рецептами та новими засобами для боротьби з польовими шкідниками, зазначають бібліотекарі. Але найпопулярніше прохання – реєстрація на сайті Ощадбанку для отримання вкладів радянських часів. Тутешня бібліотека також 3 роки тому виграла конкурс «Бібліомоста» та отримала 2 комп'ютери та інтернет. Але програма також передбачає підготовку фахівців, які вміють з ними працювати. На відповідні курси до обласної бібліотеки керівник місцевої книгозбірні їздила двічі. Особливу увагу лектори приділяли електронному урядуванню.
Це пошук документів нормативно-правових. Також ми ще розглядали і пошук розкладу руху поїздів, автобусів, де кого знайти, де земельний кадастр, ну все.
Тепер бібліотека надає жителям села консультації з будь-якого приводу. Кажуть, користувачів побільшало, а значення бібліотеки на селі неабияк зросло. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Хрестово-купольний, чотиристовпний, триапсидний. Цей набір, на перший погляд, незрозумілих слів, архітектурна характеристика Свято-Воскресенського собору у Рівному. 17 серпня виповнюється 123 роки з дня, коли імператор Олександр III особисто заклав перший камінь у його будівництво. Історію одного з головних архітектурних об'єктів Рівного досліджував Іван Марчук.
Рівненський Свято-Воскресенський собор пережив різні, переважно складні часи. Почалась його історія за новим стилем 17 серпня 1890 року. Тоді на місці колишньої дерев'яної церкви російський імператор Олександр III разом із родиною заклали наріжний камінь під будівництво величної культової споруди і пообіцяв допомагати фінансово. Саме будівництво у термінах дещо затягнулось, бо в місцевості із численними плавунами довелось ще 2 роки забивати додаткові палі під фундамент.
Будівництво це дороговартісне. Ви бачите, який храм, яка будівля велична. Тому коштів треба було багато, і люди самі, можливо, не в змозі. Вони би побудували, але це тривало б набагато довше. У 95-му році воно було завершено, і 8 жовтня за старим стилем було освячено храм.
Спочатку собор заклали на честь Олександра Невського, але згодом він отримав сучасну назву. Фахівці називають його до певної міри унікальним, бо у ньому поєднані російсько-візантійський та раціоналістичний, так званий цегляний стилі.
Про це говорить і сам фасад будівлі, який являє собою таку відкриту структуру. Лише пізніше був пофарбований І цегляна кладка заховалася за пофарбуванням. Це чисто російська композиція. Ось такий, бачите, центр. Це п'ятикупольна композиція, в центрі якої домінує головний купол, а по діагоналі розташовані ще 4 куполи.
А ще Рівненський собор дехто називає маленькою копією Володимирського кафедрального собору в Києві.
Виявляється, зараз Свято-Воскресенського собору могло б і не бути. Свого часу радянська влада планувала знести цю культову споруду, а на її місці звести будинок із магазинами. Коли знесли дзвіницю, яка стояла поруч із собором, ці чутки стали більше, ніж просто чутками.
Але за збігом обставин собор так і залишився цілим. Його зачинили у 63-му і зробили там склад місцевого універмагу.
Там були всякі там і мінеральна вода, і різні там ну, товари, які там і дитячі коляски.
Це Володимир Мушировський. Він разом із колегами за наказом влади уже згодом переробили колишній храм на музей релігії і атеїзму. Тоді усі розписи довелось замальовувати. Але, каже пан Володимир, робили це так, щоб потім цю побілку можна було змити.
Білили декілька разів, тому що ця побілка не чіплялась до краски, вона стікалась. Відкрився музей у 1978 році. Ось. Ну, це було урочисте відкриття, звичайно. Музей, як, ну, люди говорили, став так приємно, вразив їх, що там гарно оздоблено все. Були й незадоволені люди, але ж тоді хтось щось особливо не говорив, особливо не виступав проти того, тому що, мабуть, такий був час.
Музей атеїзму пропрацював 11 років і у квітні 89-го після кількаденного масового голодування вірян і перекриття руху транспорту його таки віддали релігійній громаді. Отець Михаїл, який нині править у Нижньому Михайлівському храмі, один із тих, хто брав безпосередню участь у відновленні собору. У Нижній церкві, яка мала служити як зимова, розписи робили повністю. І з верхнім храмом теж довелось нелегко.
Стан був абсолютно жалюгідний. І берези росли, ось, криша була повністю згнивша майже. На наше щастя, саме живопис, ікони, які були намальовані, які були вказівка замалювати, то начальник дав вказівку замальовувати не масляними фарбами, а емульсійними. І це якраз дало змогу, щоб змити краски, і повністю живопис була фактично, хоча б пізніше ми реставрацію робили.
За церковними мірками, кажуть фахівці, собор іще достатньо молодий, однак цілком імовірно, що він переживе ще багато місцевих будинків і архітектурних споруд.
Років 500 точно можуть простояти, якщо його в належному стані, звичайно, підтримувати.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині зелений туризм стає усе популярнішим. Цьогоріч в агросадибах області відпочило 9 тисяч осіб. Це на тисячу більше, ніж у 2012-му. Агросадиби популярні серед жителів Київщини, Львівщини та Тернопільщини. Тим часом побільшало туристів із Росії. Також були мандрівники із Польщі, Литви і Німеччини. Чи не найбільше відпочивальників приймають у Демидівському, Березнівському та Корецькому районах. Усього в області налічується майже 90 агросадиб, розповіли фахівці управління культури і туризму обласної адміністрації. У фіналі, але без медалі, студентка МЕГУ Анна Ярощук посіла шосте місце на чемпіонаті світу з легкої атлетики у бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Відео цього забігу ви бачите на своїх екранах. У Ярощук перша доріжка. Анна виступила найкраще з-поміж усіх представників Рівненщини, що змагалися у Москві. Натомість інша учасниця Олімпіади у Лондоні Ольга Земляк у складі збірної України стала дев'ятою в естафеті 4 по 400 метрів. Крім цього, 26-м фінішував Вадим Слободенюк на дистанції 3000 метрів з перешкодами, а марафонка Катерина Карманенко посіла 31-шу позицію. Для останньої виступ на такому рівні був дебютом, тож її результат тренер оцінює позитивно.
Планувалась участь Олени Бурковської, але так як вона на чемпіонаті України в Ялті на дистанції 10 тисяч метрів травмувалась, було вирішено тренерською радою послати Карманенко Катерину для того, щоб обстріляти її на такому рівні. По організації, по всіх питаннях відносно участі в змаганнях проблем ніяких не було. Єдине харчування, ну, не було таке якісне, як на інших міроприємствах такого рівня.
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж з вами прощаюсь, бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!